Пояснювальна записка – це те, що ви вже будете писати, і е, я надіюся, до Миколая, так, тепер шостого грудня Миколая вже у вас буде готова пояснювальна записка, то вже далі нема куди, бо вже подарунок комусь принесете. Знову повертаюся, не забувайте, що гендерний підхід, він наскрізний від першої і до останньої стадії бюджетного процесу. Сьогодні ми з вами зараз будемо говорити уже про другу і третю, бо ваша пояснювальна записка – це не просто елемент, який ви додаєте до рішення. Так? Я надію, що, що цю пояснювальну записку хтось читає, що ви не даєте депутатам з, з сьогодні на сьогодні, так? Що вони навіть не встигають відкрити ваші листки, бо вже треба руку піднімати за рішення. Отже, пояснювальна записка до проекту бюджету є аналітичним описом основних цілей і завдань, які ставить орган місцевого самоврядування на наступний бюджетний період. Ви вже тут не пишете про три роки, ви в більшій мірі акцентуєте увагу тільки на рік, бо ви гроші плануєте на рік. Ви депутатам показуєте всі додатки на рік, перший, третій і всі решта. Другий, Боже, забула про джерела покриття дефіциту. Так, пояснювальна записка готується відповідно до бюджетного кодексу і вимог Мінфіну. Я нічого проти не маю. Містить аналіз доходів і видатків, основні показники бюджету і обґрунтування змін порівняно з попереднім роком. Чому ви додаєте гроші, так, або чому ви зменшили головному розпоряднику коштів чи по відповідній галузі. І допомагає депутатам насамперед, громадськості і іншим зацікавленим сторонам зрозуміти взагалі логіку бюджету і його пріоритети. Бо якщо я прошу своїх студентів, проаналізуйте е, додатки до рішення, то я ще даю дуже довгий супроводжуючий такий текст, аби вони зрозуміли, що це за цифри, хоча ми з ними розглядаємо і класифікацію. Дуже важко людям, які не підготовлені, читати цей документ. Яке значення пояснювальної записки в процесі затвердження бюджету? Не просто, бо це норма кодексу. Є офіційним джерелом інформації для депутатів і, саме головне, для членів вашого виконкому, які голосують перед тим, поки цей документ перейде в Раду. Забезпечує прозорість і обґрунтованість розподілу коштів. Формує довіру мешканців, бо пояснювальна записка мала би також бути одночасно прикріпленою до вашого рішення, але мало хто її дає. Ви, якщо бачите закон, можете спокійно знайти і пояснювальну до закону. Так? Які результати очікуються для людей? Бо під цифрою вони нічого не побачать. Вони не розуміють ваших кодів, вони не розуміють сум, загальний, спеціальний. Їм все одно. Їм треба почути, що вони з цього будуть мати. Дає можливість відстежити зв'язок між стратегією розвитку, прогнозом бюджету і конкретними видатками, які ви прописали в тих табличках екселівських. Розумієте, яким чином?
Які типові помилки в пояснювальних записках? Орієнтуєтесь лише на цифри і на відсутність аналізу цільових груп. Про людей взагалі нічого не пишете. Ще десь, не десь ви пишете, коли про освітню субвенцію, то просто ви пишете, е, щось навіть про учнів рідко хто згадує. Нечітко сформульовані результати, відсутність показників впливу на дітей, на молодь, на людей з інвалідністю та інше. Тобто про людей взагалі мова не йде. Слабкий зв'язок між стратегією розвитку громади, прогнозом місцевого бюджету і видатками, про що я вже сказала. Відсутність або нечіткість обґрунтування міжбюджетних трансфертів. Дивіться, ви скажете, о, що міжбюджетні трансферти? Ви ж то передаєте іншій громаді трансферти, наприклад, по дев'яносто третій статті. Поясніть людям, чому. Чому ви комусь віддаєте гроші? Бо ті, та категорія людей зможе отримувати послугу. Розумієте, як пояснюється міжбюджетний трансферт? Далі, запозичення і борг. Покажіть, що ваша громада має борг, щоб люди не думали, що ви так на широку ногу живете, що ви позичили гроші і треба їх віддавати. Теж покажіть це людям. Наступне – недостатня прозорість і зрозумілість для нефахівців. Те, що я кажу, не всі ваші депутати – фінансисти. Представники громадськості аналогічно. Згадайте перші сесії, коли депутати прийшли, вони взагалі не розуміли, куди вони прийшли. Дехто з них прийшов по зарплату. Так, і для того, щоб ваші мешканці і мешканки теж могли зрозуміти, про що ваш бюджет, про що ваші екселівські таблиці. Далі, ігнорування людиноорієнтованого і гендерного підходу. Ну, на жаль, в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка пояснювальних записок. Пояснювальна записка подає видатки, але не пояснює, на які потреби спрямовуються ці кошти і який це результат для людей. Без якісної пояснювальної записки бюджет – це просто набір цифр, без сенсу. Просто цифри. А ви скажете, ви що, в мене все зійшлося. Загальний плюс спеціальний табличка пішла, шахматка пішла, все грає, всі додатки зв'язані між собою. Що ви мене критикуєте? Я нічого не маю, таблиці точно грають. Але що в них сидить? Оце треба описати в пояснювальній записці. Сучасна пояснювальна записка, я спеціально вжила це слово, сучасна, бо ми вже живемо в двадцять першому столітті. Покоління зумерів не хоче працювати, всі переживають, як їх змотивувати працювати. А ми далі з вами працюємо по сорокарічній давнині. Сучасна пояснювальна записка має показувати не лише фінансові розрахунки і показники, але і результати для громади і мешканців. Сучасна пояснювальна записка описує очікувані зміни. Що покращиться для дітей, що зміниться для молоді. Друзі, вони їдуть від вас. Вони від вас їдуть, від нас їдуть, від усіх їдуть. Чому? Бо вони відчувають себе непотрібними. Показує ефект від програми, як кошти перетворюються на конкретні послуги і можливості для дівчат і хлопців. Що вони з того будуть мати? Зараз я вам покажу ще одну, одну штуку. Допомагає візуалізувати людський вимір бюджету через показники, через дані, через коротенький одним реченням опис.
Пояснювальна записка має відповідати не лише скільки, а й для кого і з яким результатом. Обов'язково. У вас має працювати така, е, такий цикл від цифри до людей і до результатів. Все, ви завершили опис галузі чи опис видатків по якомусь розпоряднику коштів. Гроші, люди, результат. Ось приклад пояснювальної записки. Так, знову той наш спорт для всіх. Я вже не буду показувати старий новий варіант. От я новий варіант. У двадцять шостому році громада продовжує реалізацію бюджетної програми, е, так, спрямованої на забезпечення рівного доступу до якісних і інклюзивних послуг у сфері фізичної культури і спорту. На реалізацію програми передбачено два і вісім мільйона гривень, з яких один і один на організацію масових заходів, нуль цілих дев'ять десятих на оновлення спортивного інвентарю, облаштування місць для занять спортом і нуль цілих вісім десятих на підтримку інформаційних і просвітницьких ініціатив. Все, те, що три завдання ми собі писали, три завдання розписали по грошах. Очікується, що у двадцять шостому році програмою буде охоплено понад шість тисяч мешканців громади, в тому числі сорок сім відсотків жінок і дівчат, тридцять п'ять відсотків жителів сільської місцевості, е, та двадцять п'ять відсотків осіб віком шістдесят плюс. Ті показники з вашого запиту. Реалізація програми сприятиме підвищенню рівня регулярної фізичної активності населення до тридцяти восьми відсотків, збільшенню доступності спортивних заходів для вразливих груп, зміцненню здоров'я соціальної згуртованості громади, а також формуванню активного способу життя серед дітей і молоді. Ось коротенька пояснювальна записка. Інший приклад – житлово-комунальне господарство. Бо ви скажете, о, взяла той спорт, де, де, де найлегше. Житлово-комунальне господарство. Вам приклад, я не пам'ятаю, з яких я громад брала, хто, хто вгад-, хто побачить свою Дунаєвиччини, благоустрій Дунаєвиччини, вибачайте, то так вийшло, я мусила чиюсь, е, пояснювальну взяти. Е, і ось ви бачите старий варіант, я не буду його зачитувати, бо ви такий самий в себе маєте. Так? І яким чином його можна переписати? На житлово-комунальне господарство передбачено п'ятнадцять тисяч, е, п'ятнадцять мільйонів гривень, з яких два, е, дві цілих дві десятих мільйона гривень на вуличне освітлення. І пишете, на що ви стільки грошей туди потратили, сто відсотків від потреби, ви підкреслюєте, що хотіли, те дали, що підвищить безпеку пересування мешканців, особливо жінок, дітей, людей старшого віку у вечірній час. Тобто ви створили благо, ви не просто стовпи розставили і лампи закрутили. Дві, е, два мільйони триста спрямуєте на трансферт благоустрій до, е, Дунаєвиччини. Всі думають, боже, нащо, та то загниваюче комунальне підприємство, нащо ще туди гроші давати з місцевого бюджету? А ви пояснюєте, на оплату праці двірників, де понад сімдесят відсотків жінок, що забезпечує зайнятість, стабільний дохід сімей і сприяє надходженню П Д Ф О до вашого же місцевого бюджету, зміцнюючи його дохідну частину. Зв'язок є? Є.
Наступні гроші шість і чотири мільйона передбачено на ремонт і обслуговування освітлення, вивіз відходів, догляд за зеленими зонами, утримання тротуарів, прибирання снігу взимку, про сніг, що сприятиме зменшенню травматизму серед пішоходів і, відповідно, економії коштів системи охорони здоров'я. Є зв'язок? Є. Сніг прибирати, починаючи з тротуарів, а потім дорогу. В цілому видатки Ж К Х мають прямий соціально-економічний ефект, покращують якість життя мешканців, підтримують зайнятість, формують безпечне, чисте, комфортне середовище громади, що дає змогу щороку наближатися до досягнення стратегічних цілей розвитку громади, це обов'язково ви маєте підкреслити, і виконання прогнозу місцевого бюджету. Наступна галузь – соцзахист. Його море, але грошей мало, але все одно треба розписати. Основна частина, не буду там читати дрібним шрифтом, основна частина видатків спрямовується на надання соціальних послуг населенню через Центр надання соціальних послуг. А що було написано? Зразу про утримання вашого центру. Протягом року центр надає допомогу понад тисячу двісті отримувачам послуг, людям похилого віку, особам з інвалідністю. Ви людям розписуєте в селі чи в громаді, що робить ваш центр, сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах, бо може вони це прочитають і будуть знати, що вони мають право це отримати, розумієте? У наданні послуг задіяно шістдесят двоє працівників, з них вісімдесят п'ять відсотків жінки, які щодня забезпечують догляд удома, соціальний супровід, психологічну підтримку, побутову допомогу. Загальний фонд оплати праці з нарахуваннями становить стільки-то, бо ви конче мусите пройтись по третьому додатку. Таке фінансування не лише гарантує сталість соціальних послуг, забезпечує зайнятість, стабільний дохід для працівників соціальної сфери, одночасно формуючи податкові надходження до бюджету. На виплату грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги людям похилого віку, особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, передбачено мільйон сімсот. Завдяки цій підтримці понад вісімдесят осіб-доглядальників, переважно жінки старшого віку, отримують справедливу компенсацію за догляд і соціальну опіку над більш вразливими мешканцями громади. Правда? Правда. Ніхто нічого не бреше. Далі продовжуємо. Ви ще дуже любите описувати ще додаток по цільових програмах. Для реалізації регіональних програм в сфері соцзахисту передбачено таку-то суму. В тому числі я лише взяла уривок на одну. Програму впровадження молодіжної політики міської територіальної громади. Ось ми маємо молодь. сто п'ятдесят тисяч уже виділяєте. Ну та що молодь, то таке. Яка орієнтована на розвиток молодіжних ініціатив, так, участь молоді в прийнятті рішень, формування активної громадської позиції. І тепер що ви робите для них за ті сто п'ятдесят тисяч? У двадцять шостому році планується провести десять заходів, в яких візьмуть участь понад вісімсот молодих людей. Особлива увага приділяється залученню хлопців до громадської активності та забезпеченню рівних можливостей для участі дівчат і хлопців в програмах розвитку громади. Бо переважно на такі заходи більше ходять дівчата, молодіжні. Хлопці менше туди ходять, для них більше Е, спортивні заходи. Очікується, що не менше п'ятдесят відсотків учасників становитимуть дівчата, а частка хлопців зросте щонайменше на десять відсотків порівняно з попереднім роком. Реалізація цих заходів сприятиме соціальній згуртованості, розвитку людського потенціалу та зменшенню соціальної ізоляції вразливих груп. Між іншим, дуже перегукується з документами стратегічного характеру Міністерства молоді та спорту. В цілому видатки соціального спрямування мають виважений соціально-економічний ефект, забезпечують доступ людей до якісних соцпослуг і так далі. І наступне, на що я хочу звернути увагу, що гендерний підхід може застосовуватися не лише до видаткової частини бюджету. Ось як ви пишете, можна написати і дохідну частину. Ви скажете, о, взяла найлегший, єдиний податок. Ну, там, де можна людей порахувати, де ви маєте цифри, бо по акцизу ви не порахуєте, скільки людей у вас е, так купило товар і заплатили, і, і заплатили акцизний податок, непрямий податок. Прогнозна сума надходжень єдиного податку стільки-то. Так, зростання надходжень прогнозується завдяки розширенню підприємницької діяльності фізичних осіб, збереженню сприятливих умов для малого бізнесу, а також активнішому залученню молоді і жінок до підприємництва через місцеві програми підтримки малого та середнього бізнесу. Є у вас такі програми? Є. І тепер ви через доходи показуєте результат їх. Чому ви потратили гроші? Бо у вас кількість ФОПів зростає. Не просто, бо ви до того доклали багато зусиль. В структурі платників переважають фізичні особи-підприємці близько вісімдесят вісім відсотків, серед них п'ятдесят два відсотки жінки, які працюють переважно у сфері роздрібної торгівлі, освіти, краси, догляду, громадського харчування, і сорок вісім відсотків чоловіки задіяні в будівництві, ремонті, логістиці, транспорті. Ось акцент, хто у вас основний платник єдиного податку? Бо сьогодні він у вас, в когось з вас, в більшості громад, це друге місце займає. Якщо нема інших, якщо нема заправки і так далі. Нафту не видобувають, газ. Єдиний податок залишається ключовим джерелом власних доходів громади, який забезпечує фінансову стійкість, розвиток місцевої економіки, створення робочих місць і надходження П Д Ф О. Все, ви класно показали, як ви працюєте. Так, це, між іншим, фінансовий орган, це ваша робота, ваша заслуга. Така позитивна тенденція узгоджується з цілями стратегії розвитку громади, бо ви там написали підтримку малого і середнього бізнесу, правда, і збільшення ФОПів, з прогнозом місцевого бюджету, бо ви там теж вписали, що у вас будуть зростати, підтверджуючи результативність місцевих ініціатив з підтримки підприємництва. І коли бюджет говорить мовою дітей, молоді, родин, він стає інструментом справжнього розвитку громади. І ось ви бачите, що можна зробити, якщо ми зразу розуміємо, для кого і чого ми хочемо досягти. І, знаєте, інтригуючий. Дякую за увагу. Ми всі вам дякуємо. Дякуємо, що ви доєдналися. Далі буде.